Ну, хайвей нормальний, прикольний. Це вже, як можна сказати, добре почищено. Ну, бо вже асфальт видно. Це вже тішить, можна вже виїжджати, спокійно їхати. Тут мій truck stop. Вагова ще закрита. Офіцери з понеділка відпочивають. Так, зараз мене очікує процедура очищення причепа від снігу. Це врахуйте, що воно цілу ніч падало. Ото так молодці, мені подобається це. Респект їм. Деколи так, таке буває, що ну, таке враження, що не, неочікувано прийшла зима під час зими і, і вони не встигають це зробити. Сьогодні спрацювали на відмінно. О, на тракстопі. Оце він в ковші сіль везе сто процентів. Так. Де, де моя вантажівка? Я вчора ввечері ще проїжджав повз легковою, ми їхали з Галіфаксу, і я включив був Webasto для того, щоб поки падає сніг, поки щоб принаймні була в кабіні, було тепло і, і сніг здувало, спадав з теплої кабіни. Ну, трошки спало, але. Так, ну що.